В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. вісімсота доба повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну. Наші захисники продовжують мужньо бороти ворога. Донорська кров рятує життя наших захисників. В Києві встановили національний рекорд, розписали вісімсот писанок. Готуємося до Великодня. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо, не перемикайтеся. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вчора надвечір ворог завдав ракетного удару по Криворізькому району. Виникла пожежа, яку рятувальники вгамували. Минулося без жертв. Продовжувалися атаки на Нікопольщину. Спершу ввечері агресор поцілив дроном «Камікадзе» по райцентру, потім з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду. На ранок під ударом знову опинився Нікополь, а ще Марганецька громада. Окупанти застосували безпілотники. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. Розпочалася вісімсота доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сто тридцять чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав три ракетних та сімдесят авіаційних ударів. Здійснив сто шістнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіація Сил оборони України завдала ударів по одинадцятьох районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох складах боєприпасів, одному засобу протиповітряної оборони, двох артилерійських системах та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу двісті сімдесят окупантів, двадцять два танки та дві системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу близько чотирьохсот сімдесяти двох тисяч ста сорока осіб, танків сім тисяч триста п'ятдесят чотири, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч сто двадцять дев'ять, артилерійських систем дванадцять тисяч сто дві, реактивних систем залпового вогню тисяча п'ятдесят три, засобів протиповітряної оборони сімсот вісімдесят шість, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят.
Нагадуємо, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Ми продовжуємо. В головній госпітальній базі області щодоби рятують наших захисників. Тож донорська кров постійно потрібна. Медики організували День донора. Всі охочі могли долучитися, аби здати кров для потреб військовослужбовців. Всі подробиці у наступному сюжеті мого колеги Яна Андрусенка.
Донорство. Зараз це не лише про добровільну здачу крові. Зараз це ще й можливість долучитися до порятунку чийогось життя. В умовах повномасштабної збройної агресії Р Ф проти України різко збільшилась потреба у донорській крові. З огляду на це лікарі просять небайдужих долучатися до таких акцій.
У нас багато людей приходить на наші акції, щоб поділитися собою, частиною себе, здати кров для нашого героя і врятувати йому життя. Кров постійно необхідна, кожного дня вливаємо десятки літрів. І зараз, в цей час, коли вже ранок, ми ще замовляємо кров, яка приходить від наших донорів з усієї України, для того, щоб наші справжні захисники змогли витримати ту важку хвилину і прийти до життя. Ми постійно повинні відновлювати цю кров, щоб вони виживали. Тому кров необхідна, треба її здавати, і ми кожного разу запрошуємо всіх небайдужих поділитись собою частиною, великою частиною себе для героя.
Багато людей побоюються здачі крові через можливість поганого самопочуття. Але це не так, переконують фахівці. Здача крові, якщо у вас немає протипоказань та хронічних захворювань, таких як, наприклад, діабет, це майже безболісний процес, який не викликає ніяких побічних ефектів.
Кожна здорова людина може просто здати п'ятсот грамів крові не тільки для того, щоб врятувати життя героя, а для того, щоб мати змогу перевірити себе. Як правило, це безболісно, це не дає ніяких побічних результатів, тому приходьте, здавайте кров. І ще раз хочу сказати, по-перше, ви стаєте братом або сестрою по крові нашому захиснику, а по-друге, ви віддаєте частину, дуже важливу частину себе, щоб врятувати життя.
До Дня донора долучились близько сотні людей. Вони кажуть, що таким чином хочуть долучитися до порятунку наших захисників заради нашої майбутньої перемоги.
Я завітав перший раз.
Я раньше пробовал, но ну, не получалось. И это, ну, для З С У кровь нужна, много раненых. У меня друзья там, хочу чем-то помочь. Потому что я сдал, я пришел сюда, и я помог, чем мог.
Чому я прийшла сюди? Тому що я розумію, як це важливо для наших воїнів, для інших осіб, оскільки бувають як поранені, так і ну, кожна людина потребує крові, яку ми можемо надати за власної ініціативи. Я здаю вже вп'яте. Саме головне налаштуватися морально, оскільки якщо людина налаштується і зрозуміє, для чого, тому людині буде легше як при здачі крові, так і морально підійти до самого процесу.
Ніколи не пізно стати донором. Долучайтесь, і, можливо, саме ваша кров врятує чиєсь життя. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д один.
Продовжуємо випуск. Вперше на Дніпропетровщині запровадили проєкт Національної поліції України, розроблений для запобігання порушень прав людини в ізоляторах тимчасового тримання. З подробицями моя колега Маргарита Кузьменко.
Проєкт Custody Records активно впроваджується в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Ця система стала обов'язковою в усіх ізоляторах тимчасового тримання та відділеннях поліції.
Переваги цього проекту полягає в тому, що всі дії, які відбуваються із відвідувачами, запрошеними та затриманими особами, всі виключно перебувають на першому поверсі даного підрозділу. І також у нас є цілодобове відеоспостереження, і головна перевага – це нова посада інспектор з дотримання прав людини, який заступає на чергування цілодобово і також контролює всі дії інших працівників цього підрозділу.
Так, можете, будь ласка, розповісти, що ми бачимо одразу при вході?
Після первинної комунікації із особою, яка затримана, проводяться перші дії. Тут встановлюються обставини затримання або доставлення особи. Далі після цього, після того, як встановили обставини, затримана особа супроводжується поліцейськими до інспектора з дотримання прав людини, там, де проводиться інтерв'ю спочатку з поліцейським, який здійснив затримання, а потім вже з затриманою особою.
Custody Records передбачає відеофіксацію всього, що відбувається в ізоляторі тимчасового тримання. Відеокамери обладнані вбудованим мікрофоном та динаміком, що дає можливість зворотнього зв'язку. Так, затримана особа може прямо в камеру звернутись з питанням або проханням безпосередньо до чергового. У відділку також є кімната для проведення інтерв'ю із затриманими.
Це безпосередня кімната, в якій працює інспектор з дотримання прав людини, де здійснюється Фіксування всіх дій, які проводять з затриманою особою, переміщення по кабінетам, фіксація, спілкується з адвокатом, фіксуємо всі дії переміщення, а також опитуємо безпосередньо затримувану особу та поліцейського.
Зараз ми знаходимося у кімнаті для проведення слідчих дій та впізнання. І пані Наталія поділилася таким цікавим фактом, який я бачила особисто виключно в американських серіалах або фільмах. Тож, пані Наталія, розкажіть, будь ласка, що за технологія, з якою мають познайомитися українці і розуміти, що їх дані захищені?
Так, це дійсно кімната для проведення слідчих дій і впізнання. Вона розмежована склом, яке у нас захисною плівкою забезпечено, а також спеціальною плівкою, щоб унеможливити, якщо це потрібно, якщо знаходиться в цій кімнаті саме постраждала особа, а з іншого боку в кімнаті знаходиться підозрювана особа або декілька підозрюваних осіб, вона змогла бути захищеною повністю. Коли ми вимикаємо світло, особа не бачить постраждалу особу.
Угу. Самі ізолятори відрізняються від старих зразків комплектуванням та якістю. Завдяки модернізованій системі вентиляції тут ви не побачите запліснявілих стін. Є зона приватності, дозована подача води та чаша клозет.
Це пристрій непростий. Він забезпечений мікрофончиком та кнопкою виклику на інспектора чергового. Це за потреби нашої затриманої особи, яка перебуває тут, і кнопка знизу виклику інспектора з дотримання прав людини.
Система Custody Records передбачає електронну фіксацію дій, що відбуваються із затриманими особами. При ефективному впровадженні така система захистить затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечить самих правоохоронців. Програма розвивається на рівні територіальних органів поліції. На Дніпропетровщині проєкт вперше започаткований на базі Шевченківського районного відділу поліції у Дніпрі. Маргарита Кузьменко, Михайло Олійник, Андрій Миронюк. Спеціально для D один.
Більше інформації про систему запобігання порушень прав людини дивіться сьогодні о вісімнадцятій тридцять у проєкті «На варті закону». Ну а ми продовжимо і кримінальна хроніка далі у випуску. Прокурорами Дніпропетровської обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно трьох учасників організованої групи за фактами порушення недоторканості приватного життя, крадіжки, шахрайства та несанкціонованого втручання в роботу інформаційних автоматизованих систем. Розслідуванням встановлено, що троє мешканців міста Кривий Ріг розробили схему шахрайського заволодіння коштами громадян. Обвинувачені за допомогою програмного забезпечення незаконно отримували доступ до клієнтських баз банківських установ. Використовуючи персональні дані громадян, вони робили дублікати сім-карток, що надавало безперешкодний доступ до онлайн-банкінгу потерпілих. У подальшому учасники групи виводили грошові кошти на підконтрольні рахунки, а також оформлювали фінансові кредити. Внаслідок таких протиправних дій потерпілим завдано збитки на суму понад півмільйона гривень.
Намагався вбити сусіда. В Марганці правоохоронці затримали тридцятивосьмирічного нападника. Через суперечку між чоловіками сталася бійка, яка ледве не скінчилася смертю потерпілого. В ході словесного конфлікту підозрюваний наніс п'ятдесятиоднорічному сусіду декілька ударів молотком, а потім вдарив ножем у голову. Після скоєного злочину втік. Слідчі вилучили знаряддя злочину, ніж та молоток. Фігуранту повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Прокурори Синельниківської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно місцевого мешканця за фактом вчинення розпусних дій щодо малолітньої особи. Розслідуванням встановлено, що тридцятиоднорічний обвинувачений протягом півроку вчиняв розпусні дії стосовно малолітньої племінниці. Для цього обирав час, коли дорослих вдома не було. Чоловік залякував дівчинку, аби вона нікому не розповідала про скоєне. На момент початку вчинення протиправних дій дитині було п'ять років. Пригнічений емоційний стан дівчинки помітила мама та звернулася до психолога. Після відвертої розмови з малолітньою викликали правоохоронців. Незабаром у Кам'янському вперше розпочне діяти програма іповенції. Це один із напрямків психокорекції, який полягає у професійних прийомах невербальної комунікації між людиною та кіньми. Таку діяльність можуть здійснювати тільки сертифіковані фахівці, і в Кам'янському такі з'явилися. Більше інформації дізнаємося від наших колег із міської студії телебачення Міст ТБ Кам'янського.
Власник кінного двору «Отаман» разом із дружиною та психологом радіють новинам. Вони отримали сертифікати на викладання іпотерапії та психології, а отже, можуть долучатися до міської програми з іповенції. Цьому передувало навчання, яке тривало протягом семи місяців.
В цьому році ми вперше заклали в міському бюджеті кошти під програму іпповенції. Вже з початку червня ця програма розпочне діяти. Вона розрахована на реабілітацію біля ста людей в місяць. Це і наші військові, і діти, і діти наших вимушених переселенців, які кожного місяця будуть отримувати тут необхідні послуги реабілітаційні.
Ми навчалися в Одеській академії сільсько, сільськогосподарській, також паралельно навчались в навчальному закладі, це училище верхової їзди, в якому ми отримали документ іпотерапевта, а в академії психолога.
Олександр Ткаченко дякує всім, хто допомагав йому на нелегкому шляху в реалізації довгоочікуваної мрії, адже міська програма з іповенції спрямована на допомогу дітям із порушенням опорно-рухового апарату, аутистичними розладами, дитячим церебральним паралічем, порушенням сенсорної інтеграції, а також військовим, які зараз знаходяться у складних психологічних ситуаціях і потребують реабілітації.
Вважаю, що за потрібне Винести слова вдячності нашій громаді, тим людям, які допомогли на, на початку війни нашим коням, нам вижити. Вдячний міському голові, який звернув увагу на наш проект. Хочу висказати слова вдячності благодійному фонду М Х П, який допомагає нам.
Пишається своїми випускниками і викладачка Одеської національної аграрної академії Юлія Белозерцева-Баранова. Каже, з таким рівнем самовіддачі та щирою любов'ю до своєї справи Ткаченки вже давно могли бути сертифікованими спеціалістами.
Они настолько заинтересованы и замотивированы в, в этом процессе, и это настолько заряжает и меня, и, и у меня есть желание такое поделиться своим опытом. Это не первый выпуск наших студентов Аграрной академии, но такого выпуска не было ни разу. Настолько замотивированных и заинтересованных этой деятельностью.
Іпотерапія позитивно вплине на військовослужбовців та їх морально та психологічний стан після перебування в зоні бойових дій.
Хоча програма з іповенції почне діяти з червня місяця, до власника кінного двору все одно навідуються дітки з тяжкими хворобами та військові з травмами, для яких просте спілкування з благородними тваринами – це вже своєрідні духовні ліки. Максим Алещенко, Альона Руденко. Спеціально для телеканалу D один.
п'ятого травня християни східного обряду і греко-католики відзначають Великдень. В кожному храмі, в кожній громаді, в кожній родині триває підготовка до свята. В столиці встановили рекорд України, розписали вісімсот яєць. У Києві відбувся фестиваль писанок. п'ятдесят майстрів з усієї країни разом із гостями наносили традиційні візерунки на святкові яйця. Писанкарство бере свій початок ще з часів язичництва. Тоді це було елементом обрядів та ритуалів, пов'язаних із циклом відродження природи. Нині ж традиції писанкарства є елементом національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Навчитися розпису на фестиваль прийшли сотні людей. Одні вже мають досвід, а інші роблять це вперше. Писанки з Дніпропетровщини розписують у жовто-помаранчевих та чорних кольорах. Візерунки малюють воском, і кожен орнамент має своє значення. А ще представники Січеславщини показали унікальний розпис, який відтворили з аналогічної сторічної писанки.
Цей знак – символ підземного змія, символ вогню. І по обох боках є такі ластовині хвостики. Це символ богині неба. І поєднання двох стихій, вогонь і вода, дає життя.
Зверху і знизу також є зірки, які позначають космічну енергію, і таким чином це все підсилюють в значенні. І традиційні кольори жовто-червоний, зелений, жовтий, червоний – це енергія космічна сил, чорний – це колір землі.
По-перше, ми подаємо нашу традицію до частини світу, вона стає частиною світу, а також, що є дуже важливим, ми заохочуємо величезну кількість молоді для того, щоб молодь хотіла відроджувати свої традиції, стати частиною традиції, не просто споживачем традиції, а частиною тих людей, які роблять традицію. Це дуже важливо, коли ти сам своїми руками розпишеш одну писанку, це ти, ти абсолютно сакрально змінюєш якісь підходи себе в голові, ти стаєш більш таким свідомим українцем або українкою. І це один з скритих сенсів, який цей захід також несе.
Про спорт далі. Олімпійська збірна України з футболу дізналася свого останнього суперника на груповому етапі Олімпіади в Парижі. Ним стала команда Іраку. Команда в межах матчу за третє місце Кубку Азії двадцять двадцять чотири серед команд Ю двадцять три перемогла Індонезію в овертаймі з рахунком два один. Крім того, нагадаємо, що підопічні Руслана Ротаня зіграють в групі Б, де ще є команди Аргентини та Марокко. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, четверте травня. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північний до шести метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. У Марганці на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вранці небо буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!